У День Конституції, в переддень Петра і Павла, Дня Ярмолинецької громади, у державному навчальному закладі «Ярмолинецький агропромисловий центр професійної освіти» відбувся випуск. Анна Жук зізнається, сьогодні відчуває одночасно і сум, і радість. Три роки навчання промайнули як одна мить.
Я тут знайшла нових друзів, дякую цьому навчальному закладу і здобула гарну професію швачки.
Навчався мій син шістнадцять років назад. Це було і подобалось йому, і от тепер племінникові сподобалося для цього. Пішов племінник вчитися сюди. І дуже приємні вчителі, дуже прекрасно відносини гарні. Всі ми задоволені цим ліцеєм, дай Бог, щоб розвивався і були такі гарні результати.
Мирного неба над Україною і щоб ми завжди тобою гордилися. Вітаю тебе, сину, з випуском.
Радість, хвилювання, гордість, що досягнув успіхів певних. Був переможцем обласного конкурсу по слюсарній справі. Дякую майстрам, що дали путівку в життя.
У мене навчався син Махнюк Богдан Дмитрович за професією слюсар і електрозварювальник. Мені дуже подобається відношення всього педагогічного колективу. Вони досить всі згуртовані, такі чуйні, добрі, гарно відносяться до дітей, гарно відносяться до, до батьків.
До актової зали крокують цьогорічні випускники за професією швачка-кравець та слюсарі-ремонтники, електрогазозварники.
Вони рідні, вже дорогі люди, і хотілося б, щоб вони залишалися, але при цьому треба відпускати, тому що вони йдуть в доросле життя. Чекаємо нових учнів і будемо навчати кваліфікованих робітників.
Розпочинається свято із виконання державного гімну. Присутні вшановують пам'ять полеглих воїнів, серед яких десять випускників Ярмолинецького агропромислового центру професійної освіти та один майстер. Квіти лягають до меморіальної дошки. Директор навчального закладу Василь Мельник бажає випускникам гарної долі в мирній країні.
Наші випускники сьогодні будуть успішними в подальшому житті. Зараз проходить паралельно випуск і в нашому відокремленому відділенні в селі Говори. В цілому за цей навчальний рік вже випущено сто тридцять два випускника. І зараз нестача кадрів, і ви допомагаєте нашій країні і вистояти, і процвітати. І так воно буде в подальшому житті. Я вірю в вас, тому що ви зараз є чесними, відповідальними, серйозними, молодими, завзятими, енергійними. І будьте живі успішними. Хай допомагає вам у цьому житті і рідна земля, ваші батьки, і ми також не будемо осторонь, коли буде потреба в цьому. І всього вам найкращого. В добру путь!
Щасливої долі бажали випускникам педагоги, майстри виробничого навчання, гості, що завітали на свято.
Сьогодні оця маленька дитина, яка сьогодні от, е, плакала, і, да, це те, заради чого ми боремося, це те, заради чого ми воюємо, це те, заради чого ми переможемо.
Я це щиро вірю. Вітаю вас із вашим випуском. Бажаю вам, в першу чергу, це мирного неба над головою, рідної землі під ногами. Будьте справжніми українцями, ніколи не цурайтеся, що ми є українці. Я вас щиро вітаю, в добру путь, з Богом. Слава Україні!
І ось довгоочікувана мить. Випускники отримують сертифікати про повну загальну середню освіту та дипломи про опанування робітничих професій.
Вітаю!
Дякую.
Всіх благ, щастя, здоров'я.
Дякую.
Дякуємо, що навчалася в нас. Будь успішною і віри в нашу перемогу.
Це диплом, а це свідоцтво. Швачка кравець. Я планую далі навчатися та розвиватися в цій сфері, працювати на благо України.
І одна з найемоційніших миттєвостей випуску – танець батьків з дітьми.
Моя матінко, мила, мамо, я приїду і знов буду як маленька дитина, за твою безмежну любов відшукаю, де не поїду.
Разом з тим у закладі розпочалася нова вступна кампанія. Абітурієнтка Єва прийшла вступати до Ярмолинецького агропромислового центру професійної освіти. Розповідає, яку професію обрала і чому.
Я обрала професію кухар-кондитер, тому що хочу стати відомим шеф-кухарем.
Я корінна жителька Ярмолинець і вже дуже давно знаю цей навчальний заклад. Він славиться своєю гарною освітою, діти здобувають гарні знання. І ми вирішили з дочкою, що ми залишимося у Ярмолинцях і продовжимо освіту у цьому навчальному закладі. Ми обрали цей заклад, тому що в першу чергу навчання є безкоштовним, студентам надається стипендія, харчування та проживання у гуртожитку.
Цього року це двадцять перший випуск у Ярмолинецькому агропромисловому центрі професійної освіти. Він наймолодший серед закладів профтехосвіти області. За цей час тут випустили більше трьох з половиною тисяч кваліфікованих робітників.
База наша зараз того часу, вона стала одна з самих сильніших в нашій області. В даний час ми працюємо над тим, щоб відкрити нову професію кухара-кондитера. В даний час ми перепрофілірували навчання наших водіїв в абсолютно новому класі. Ми облаштували клас кар'єри. Ми облаштували навколо нашу територію. В цьому році якраз ми добилися перекриття нашого гуртожитку на більше як три з половиною мільйона. Ми провели відеоспостереження в навчальному закладі. Ми маємо можливості придбати нове обладнання. Всі ці кадри, які навчаються зараз у нас, будучи учнями чи випускниками, Вони високооплачувані і на ринку праці дуже потрібні. Ми запрошуємо молоде покоління до нас на навчання.
Двері навчального закладу завжди відкриті для випускників і нових здобувачів освіти. У Ярмолинецькому агропромисловому центрі професійної освіти можна опанувати такі затребувані на ринку праці професії, як слюсар-ремонтник, електрогазозварник, слюсар з ремонту автомобілів, швачка-кравець, кухар-кондитер, водії та багато інших. Ласкаво просимо випускників дев'ятих-одинадцятих класів.